п'ятого липня відбулася робоча зустріч керівників прикордонних відомств України і Республіки Білорусь, під час якої вирішувалося питання спрощеного пропуску через кордон громадян, які проживають у прикордонних населених пунктах. Зустріч голови прикордонної служби України, генерала армії України Миколи Литвина та голови Державного прикордонного комітету Республіки Білорусь генерал-майора Ігоря Рачковського відбулася поблизу села Дроздинь в присутності близько восьмисот місцевих жителів. Питання, яке виносилося на обговорення, вже тривалий час турбувало охоронців кордону обох держав, адже на цій ділянці на території Білорусі знаходиться Мерлінський військовий полігон, який діяв ще за часів Радянського Союзу. Тоді частина місцевих жителів, що проживала на його території, була виселена в Україну. Однак, облаштувавшись на нових місцях, люди продовжували активно відвідувати попередні місця проживання, при цьому неодноразово порушуючи правила перетинання кордону. Під час зустрічі головні прикордонники України та Білорусі обговорили ситуацію, що склалася на українсько-білоруському кордоні в районі полігону. Обмінявшись інформацією, керівники прикордонних відомств домовилися про впорядкування місцевого прикордонного руху в місцях тимчасового переходу на напрямках українських сіл Дроздинь і Познань та білоруського Дзержинськ. Також було домовлено ініціювати перед урядами двох країн внесення необхідних змін до відповідних угод. Після закінчення зустрічі Микола Литвин та Ігор Рачковський підписали протокол між Державною прикордонною службою України і Державним прикордонним комітетом Республіки Білорусь про здійснення прикордонного контролю громадян, які проживають у прикордонних районах. З шостого липня в місцях тимчасового переходу розпочався пропуск жителів прикордоння. В районі сіл Дроздинь і Познань прикордонники Луцького загону тільки в перший день пропустили сімсот тридцять п'ять осіб, з яких понад сто вісімдесят – діти.